Чекаємо на нові температурні рекорди. Цього тижня Південну та Східну Європу накриє нищівна спека. Найжаркіше буде в Італії – до плюс сорока восьми градусів.
Ми самі із Сингапуру, тож звикли до спеки, але тут щось неймовірне. У нас так ніколи не буває, ще й кондиціонерів ніде нема, тож ходимо від тіні до тіні.
дві тисячі двадцять першого на Сицилії вже встановили температурний рекорд. Тоді на острові зафіксували сорок вісім і вісім градусів за Цельсієм. Це найвища температура в Європі за всю історію спостережень. Однак цьогоріч максимум може бути побитий, кажуть синоптики. Крім Італії, спека також охопила Францію, Німеччину, Іспанію та Польщу. Щоправда, тут очікують не до плюс сорока восьми, а всього лише плюс сорок чотири. Пройшло менше половини літа, а екстремальні температури вже спостерігалися в Азії, Північній Африці і Північній Америці, та навіть у Антарктиді, де зараз зима. третього липня вчені української станції «Академік Вернадський» зафіксували вісім і сім градусів. Це максимальна температура липня за всі роки спостережень. Останні роки температурні рекорди встановлюють щоліта. Торік, наприклад, Європа пережила найспекотніше літо за всю історію спостережень. Від аномальних температур померла шістдесят одна тисяча європейців.
Спека неймовірна, і клімат змінюється. Я в це вірю. Кілька років тому не було так спекотно. Тобто з кожним літом стає все гірше і гірше.
Спека найбільш згубно діє на людей із хронічними хворобами та надмірною вагою, тих, хто має серцево-судинні захворювання та літніх. Їм радять не пити каву та алкоголь і без зайвої потреби не виходити на вулицю. Європейці ж відказують, цілими днями сидять вдома, але й тут немає порятунку від аномальної температури.
Я прокидаюсь, іду у ванну, потім випиваю склянку води, повертаюсь сюди, сідаю і дивлюсь телевізор. Це все, що я роблю до другої години ночі, коли спека трохи спадає.
Однак синоптики кажуть, це тільки початок. Наступного року спека може вийти на абсолютно новий рівень. Про це попереджає вчений Оклендського університету Кевін Тренберт. Глобальне потепління почалось у шістдесятих роках минулого століття, і кожне наступне десятиліття було теплішим за попереднє. дві тисячі двадцять четвертий може стати піковим за температурними показниками. Це впливатиме не тільки на самопочуття людей, а й на природні явища. Поки одну частину планети заливатимуть небувалі зливи, інша потерпатиме від спеки і, як наслідок, масштабних пожеж. Також зростатиме кількість смерчів, тайфунів та цунамі.